Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні я розповім про соціальну структуру населення на українських землях у XIV-XVI столітті. Яким же було суспільство і які були основні групи або так звані соціальні стани? Взагалі, соціальний стан – це певна група людей, які відрізняються між собою за політичним становищем і правами в суспільстві. Кожен соціальний стан мав свої певні права та особливості. Які ж це були соціальні стани? Це були шляхта, духовенство, міщани та селянство в період XIV-XVI століття. В середовищі цих станів були і інші групи людей, які відрізнялися за своїм становищем. До так званого привілейованого стану належала шляхта. Тобто привілейований стан – це той, до якого входили багаті люди, які мали широкі політичні, майнові та особисті права, тобто привілеї, так їх і називали, привілейований стан. І вже до цього стану належала шляхта. І верхній щабель посідали князі, також нащадки удільних князів. І вони становили титуловану знать, яка була замкненою верствою. Спадок, земля передавалось все з покоління в покоління. Їх переважна частина володіла великою земельною власністю і, звичайно, мала політичний вплив у державі. В межах свого землеволодіння вони мали право встановлювати власні податки, повинності, пільги, також здійснювати судочинство. Вони підкорялися лише великому князеві або королеві. Нижчими за статусом і впливовістю були пани, які відрізнялися давністю роду, наявністю спадкового землеволодіння. Значну частину шляхти становили зем'яни, які несли військову повинність за право користуватися земельним наділом. Цей прошарок шляхти формувався і за рахунок міщан, заможних селян, а також слуг великих феодалів. Наприкінці XIV – на початку XV століття склався цілий стан шляхти, коли за політичним впливом та правами вона стала єдиною, але все ж таки залишилася різною за наявністю маєтностей. Станові права остаточно було оформлено першим та другим литовським статутами 1529 та 1566 років. Відповідно до цих нормативних актів, головним обов'язком шляхти стала військова служба. Натомість шляхтичі мали широкі політичні і економічні права.
на особисту незалежність, займати державні посади, обирати і брати участь у сеймах. Поряд із цим законом вводилися норми щодо позбавлення станових прав за ремісникування чи торгівлю, крадіжку. Привілейованим станом було також і духовенство. Церква як суспільний інститут мала земельну власність і маєтності у формі монастирських володінь. Також церкву утримували і віряни, сплачували податки, повинності. За структурою духовенство поділялося на чорне і біле. Чорне духовенство було чернечим і до нього належали ченці і духовна ієрархія, митрополит, архієпископи, єпископи. До білого духовенства належали парафіяльні священники. Духовенство, як і шляхта, підлягало юрисдикції окремого станового суду. Особливим був статус православної церкви в цей період. Він залежав від ставлення до неї влади. У Великому князівстві Литовському ставлення до православ'я було терпимим, на відміну від Речі Посполитої, влада якої обмежувала право православної віри, обкладала його податками і таке інше. У другій половині XV століття на українських землях світська влада все частіше призначала керівником православної церкви своїх людей і втручалась у церковні справи. Напівпривілейованим станом було міщанство, така середня ланка в суспільстві. За майновою ознакою воно поділялося на такі групи, як міський патриціат, бюргерство і міський плебс. До міського патриціату належали багаті купці, цехові майстри, вони також зосереджували у своїх руках владу у місті із приходом магдебурзького права. Бюргерство, яке складалося із дрібних торговців, цехових ремісників. І міський плебс, що об'єднував позацехових ремісників, бідноту і слуг. Також за юридичною належністю міста поділялись на державні, приватні, церковні. Наприкінці 15 століття в українських містах поширювалось магдебурзьке право, яке передбачало звільнення міщан від юрисдикції феодала та право на самоврядування. Непривілейований статус мало селянство, яке становило більшість населення. Як і міщанська верства, селянство було неоднорідне. Статус свободи селянина визначався наявністю в нього власного земельного наділу. Особисто вільні селяни, данники, яких називали, мали право розпоряджатися своїм майном, але сплачували натуральний податок, тобто віддавали податок у формі продуктів сільськогосподарського призначення.
Особливою категорією вільних селян були так звані службові, які перебували на службах в різних сферах і сплачували теж податок. Але за службу отримували наділ землі. Селяни, які вели господарство на землі феодала, становили категорію так званих тяглових і мали виконувати панщину, сплачувати грошовий податок, а також і податок сільськогосподарськими продуктами, а також виконувати повинності на користь феодала і держава. Таких селян називали тягловими. Напівзалежні селяни були так звані закупи, їх називали, які мали бути за юридичним статусом особисто вільними, але відпрацьовувати позичку в кредитора. Чому закупи? Тому що називається якби за певну купку грошей вони повинні були відпрацьовувати. Так їх і називали – закупи. Але згодом вони отримували наділи землі і зрівнювалися із тягловими селянинами. У XVI столітті поступово всі ці групи селян об'єднувались і утворювали одну верству селянства, одну верству кріпаків. У середині вже XVI століття сформувався міжстановий прошарок, називається козацтво, розвиток якого припадає уже на кінець XVI століття. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.